Львівщина вітає любителів винограду. Сьогодні 29 серпня 2025 року. Знаходимось в місті Жовква поблизу Львова. Хочемо зняти коротенький, постараємось короткий огляд винограднику, які сорти більш-менш дозріли або вже на підході до дозрівання. Ті, що пізніше, їх рухати зараз не будемо. Перед нами це Соломія, кишмиш, але цукру ще мало. 12. Зверху сигналка біла акація. Минулого року була на другій прививці. Це на прививці. На прививці була сигналка з горохом. Цього року тут це вже на другій прививці, те ж саме горох. Думав спочатку горох не забирати, але потім забрав, бо думаю, що воно вийде. Ну, якась грона виглядає, але горошить. Принаймні в мене горошить. Так, зараз подивимось на клубнічний. От. Тут у нас Афродіта. Так трошки. Це на прививці. І клубнічний. Минулого року були в мене питання по урожайності до нього. Було 8 грон всього-навсього. Багато, 50% було холостих пагонів. Ну, цього року вже трохи накидав. Того року трошки накидав, але цукру мало. Цукру тільки 13 поки що. Це в нас зоренька на прививці. Дві гронки на одному кущику і на другому кущику. Але цукру мало. 12. Це одна грона, це суперник. Тут дві грони таких потужних. Це пам'яті вчителя. Але теж ще не готовий. Видно, через перегруз тут дві площини. І його тут трохи є. Ця форма мені подобається. Тиждень тому, 22-го добу, в нас йшов дощ. Потім через кілька днів ще вночі ж падав, але нічого, в принципі, тут все нормально. Ні біля плодоніжок, ніде нічого.
Єдине, що мені трошки підтріщало, це Дар'я. Дар'я і... Ой, що ще? Дар'я, Дар'я, Дар'я. І що ще, ну, нагадаю собі пізніше. Так. Зараз йдемо далі. Тут перед нами румейка. А ось оце гронко, оце і оце, це Рембо. Це румейка. Ну, в принципі, навіть не так легко відрізнити їх. Ось в такому вони стані. Тут вже пішло Рембо. Тут пішло Рембо. Йдемо далі. Перед нами полонез. Дві останні гронки на рукаві так активніше окрасились, правда, трошки з горохом. А тут менш активні. Це на прививці. Це на прививці. Там далі маю перше плодоношення на власних коріннях. Відрізняється ягода. Зараз побачимо. Так, тут Юліан. Має 15 брікс, вчора мірили. Ось такий Юліанчик. Там друга сторона. Ну, гронки невеликі. Невеликі гронки. Тут вже обскубали. Так, переходимо. Це в нас полонез. На своїх коріннях. Ще пару днів і вже буде готовий, в принципі. Переяславська рада буду видаляти. Горошить постійно. То вже десь друге, напевне, сигнал. Ну, як другий раз вона в мене на прививці, горошить сильно. Тайна монаха буду, напевне, видаляти маленькі грона. Це друге, а може вже й третє плодоношення, ну щось не може він розкачатись. Хоча ягода смачна. З мускатом. І рання досить. Але не може. Тут у нас ромбік. Всі кажуть, ромбік, ромбік такий ранній. А він, до речі, кислоту тримає досить довго. Ось тут ромбік такий у нас, там на другій стороні.
Так, тут в мене є на прививці невідомо що. Мало бути золоце, але не золоце зовсім. Якась ягода досить пізня, бо вона тільки-тільки починає окрашуватись недавно. І це на двох прививках. Тут такі вони якісь трохи слабенькі гронка. Там є ще два гронка такі більш потужніші, ягода більша, грубша. Ну, ягода хороша, але чи буде співати, визрівати і що за сорт, невідомо. Ось таке листя він має. Получився пересорт. Так, тут у нас Юліан. Це, напевне, друге плодоношення. Так. Вже так трошки більше гронка. І переходимо на суперника. Так, то суперник пішов. Перше плодоношення. Суперник. Сонечко, перше плодоношення на прививці. Ну, чомусь не є вона така яскраво-яскраво жовта, якась вона така, чи від якихось препаратів. Ну, не є чиста ягода. Якщо так збільшити, видно, що ну, не є така приємна ягідка. Хоча досить вже, ну, вже в принципі дозріла. Вчора мірили ми цукор, сонечко. Ну, 14. Ну, ще не повністю, але вже така досить-досить приємна до споживання. Так, з другої сторони. Тут у нас є теж привита іриска. Там заховалась, тут вже обскубали. Ось так виглядає. Виглядає гарно. Перше плодоношення. Так, ну другою стороною шпалери не піду. Ага, ні, тут ще в нас зараз. Що тут у нас є? Ага, це ця тайна монаха, так як я казав. А тут у нас білосніжка. Ну, білосніжки ще рано. Так, може, щоб я не виключався. Зараз перейдемо до Хелени. Так, там цитронний магарача. Так цікаво, бачу, листочки так якось пожовтіли. І так з одного краю. Ще 2 дні тому було жовте листячко, зараз воно таке вже підсохло по краях. О, так ось тут.
Ну, Хелені ще рано, Хелені ще рано. Розмус через трошки вже буде готовий. Розмус має в нас, ну, 12,5. Вчора міряли. Смак дуже хороший, приємний. Мускат такий. Тут у нас пьострий. Пьострий цього року, це вроді би вже третє плодоношення. Ну, вже таке щось похоже, більш-менш на грони. Хоча в нього грони не є великі. Але минулого року була гірша ситуація. Так, тут сонечко на прививці, так само ягода дуже грязна. Не знаю, чи від якогось препарату, чи то може вона така є. Не знаю, люди показують, така аж хочеться. Жовтенька, хороша. Так, тут гусар на прививці. Сонечко тут теж на прививці. Наталка Полтавка цього разу грони видала хороші. Деколи любить підтріщати, але вона так тріщить без дощу, коли їй там щось захочеться, одна-дві ягідки. Ягода смачна дуже, коли дозріє, але вона не має товарного вигляду. Якась така тупо зелена. Так, століття то ще ні. Тут маємо пьострий. Я так, щоб не виключатись, швиденько перебіжуся. Дар'я на прививці три гронки, і вони чомусь потріщали тоді, як був цей дощ тиждень тому. Носи повідкривали ось. І такі крапки має. Антракноз, думаю. Ягода то груба, але така якась. Там ще на другій прививці одна гронка, там нормальна чиста ягода. А тут ось така. Так, то слава Україні. Ще не мірили, тому що по ній видно, що вона ще не є така. Щоб пробувати щось. Дубовський. Фу! Дубовський згадав мене. Видали його давним-давно. Байконур. Ягода помінялась, вже не є такі їжачки, як були перші роки. Тоді такі були прикольніші. Тут на прививці казка. А ось це перше плодоношення. Та, перше плодоношення, це ця чорний кристал. Гронки такі невеличкі. Побачимо, що воно буде по смаку. Так, тут казка. Прима. Хороша вже дозріла.
Джованні має приємний смак, така тверда ягідка. Ну, їй треба ще буквально кілька днів. Так вже досить приємно до їди. Кісточок дуже має мало. Одна, максимум дві кісточки. Це байконурчик молоденький перший. Так, там піострий у нас пішов. Тут піострий. Століття. Кінець вересня, після 20 вересня. Того року, напевно, після 25-го. Тут так навішалось багато. Там та сторона. Так, тут румейка, молоденький кущик. І там століття. Так, йдемо далі. Переходимо. Ага, зараз. Тут в мене є Кузьміч. Після дощу дві ягідки всього-навсього трісло. Але перед дощем тиждень-півтора тріщав собі без дощу, сам по собі. Тут скільки є? Одна, дві, ну то не рахувати, і то теж можна не рахувати. Ну, скажімо так, три гронки. Дві, три, чотири, п'ять, бувало й шість ягід. Десь на протязі тижня тріщав майже кожен день. А це вже тиждень, як остепенився. Не знаю. Будемо бачити далі, що буде. Так, тут у нас софа. Тут у нас є Бешевський. Бешевський зверху, так. Бешевський. Це прививка. Позаминулорічна. Чи минулорічна? Ні, минулий рік вже щось було, ніби якась сигналка. Це софа. Ну, поки що якісь ще маленькі гронки. Так. Прима. Йду на другий бік. Подарок Нікополю, маленький гронка. Перше плодоношення. Казка на прививці. Прима. Слава Україні, молоденький кущик, перше плодоношення. Грони такі, ну оця така непогана грона. Та й ця, нічого їй не бракує. Тут малиновий супер. До речі, вже має 17 цукру, але ще кислота присутня. Минулого року то було перше плодоношення, він мені сподобався.
Так, тут у нас роміна пішла. Роміна. Преображення. Ну, преображення ще кисленьке. Ще ні. Ось там ягодка трісла, бачу трошки. Ну і тут у нас цимус. Цимус трохи цього року сипеться. Минулого року щось там трошки, але минулого року, мені здається, менше. Цього року ось видно по цій гронці поплітало трохи так. Трохи поблітало. Якась там ягідка тріснувша трошки. Одна, друга бачу поруч. А так, ну, в принципі, нормальна ягода. Так, він на двох шпалерах. Тут в мене три кущики. От там видно на землі ягода. І, до речі, якось одна сторона шпалери більше сипеться. З цієї сторони, в принципі, нема. Це західна, на західній стороні частині нема. На східній є. Бешевський перші три гронки. Так. Тут золоце. Золоце прививка перший раз. А пам'яті Домковської щось скубають. Журавльонок, журавлик. Перше плодоношення на своїх корінчиках. Ось така ягідка. Цікаво, який смак буде. Ягідка така досить хороша. А тут гусар на прививці. Перше плодоношення. Ягода вся одна в одну. Побачимо, що воно покаже, який смак буде. Так, трошки виключуся, перебіжу на слідуючий ряд. Так, там у нас гурзуфський рожевий, так де. Трошки вино з нього роблю. Тут це ж технічний пам'яті Домковської, кишмиш. Він вже готовий. Вже його їдять в повній силі. Ландиш.
Ну, ландиш не сипеться. Минулого року трошки, правда, щось було підтріщало в мене. Цього року тріску не було. Так. Тут алвіка пару гронок. І там пару гронок. Далі ландиш пішов. Алвіка. Трошки мені тут попікся до сонця. Вчасно не закрив його. Казка на прививці. Так, тут у нас вальок. Вальок ще не солодкий. Вальок ще не солодкий. До речі, я його, можна сказати, що майже не проріджував. Деякі грони. Така, ну, така шевелиться ще щось трохи. Так, роміна. А, мені подобається роміна. Вона трошки пізніше буде. Це на своїх коріннях чорний кристал. Ось такий він тут. Це на своїх коріннях казка. На своїх коріннях то вже починає окрашуватися. З тої сторони видно там. А на прививках ще зелена, як трава. Так, тут у нас є рафінат. Тож деякі грона такі досить тугі, бачу. Але досить смачна ягода. Так, пьострий. У мене його є десь 4, напевне, кущики. Потерлось до сіточки. Крайній ряд, і тут сонце західне його смалить. Тут лорано. Кілька тих ще лишилось на своїх. Так, в принципі, кущ перепривитий. Там вон ізюмський мускат на ньому привитий. Біла акація була привита. Прививку зламав, але, правда, пішло три лози, ну тут щось таке маленьке гронко є. Так, а що ж у нас тут є? А, тут руміна у нас так само. У нас руміна. Тут у нас ізюмський мускат. О, тут слабенькі такі гронки. А тут урум. Такі їжаки. Колись Байконур був такими їжачками.
Плевен. Лишився ще з старих часів трошки. А то на ньому привита Дар'я. Вже я. Десь одна ягідка ніби була трісла. Ось така в нас ситуація. А тут теж он журавлик на прививці. Ось така ситуація. Цукру мало. Цукру мало. Мало цукру. В принципі, на базар, на ринок завтра що поїде? Прима України, Юліан може бути. Пьострий не знаю. Ще завтра спробую. Ромбік. Джованні ще не буду рухати, він ще має бути трошки смачніший. Тут зараз пусте місце. Тут ріс цей аватар. Весною я його викинув. Нічим він мене не вразив за три плодоношення. Урожайності, можна сказати, майже ноль. Не став я його терпіти. Маю молоденький кущик, витягую його на арку. Побачу, що він там. Якщо він і там буде такий самий, як тут, то і там той кущик піде спати. Надія ЗОС. Вона так само, як століття. Пізніше буде. Тут вже аж впало на землю. Там друга площина. Він як дозріє, треба, щоб трошки повисів, він тоді досить смачний. Ну що ж, всім удачі, здоров'я, спокою. Слава ЗСУ нашим мужним хлопцям. Перемог їм. Вернутись додому живими, здоровими.